Привіт, привіт, чарівні красуні, любителі макіяжу. Я вже до вас майже красива. Сьогодні будемо знайомитися із CC кремом. Оновлена лінійка, оновлена формула. Та-да-да-дам! Нова улюблена новиночка. Я думаю, що ми в неї закохаємося. Сподіваюся, ви разом зі мною в неї закохаєтеся. Тому що я вже трошки познайомилася і зараз буду розповідати вам. У нас лінійка із 6 відтінків вже вас чекає. Зараз їх всі потестуємо. Побачимо, як вони по відтіночкам, по текстурі. Все-все-все-все познайомимося сьогодні про CC кремчик. Вітаю, перші очка у нас в ефірі. І починаємо. Мене звати Світлана Медведєва, і сьогодні я професійний візажист розкажу саме про роботу із CC кремчиком. У мене зараз в руках перший. Дивіться, ось така красива, красива стильна упаковочка, схожа на BB, да, ось наш BB оновлений, вони такі, ну, в парі, красиві, <laughs> але сьогодні ми знайомимося якраз з CC. Для порівняння попередня, да, ось так вона виглядала, а це вже прямо стильно, стильно, дорого, багато, красиво. Поїхали. Так, відкриваємо. Тюбочок абсолютно повний, великий, буде класно працювати. І ось перше, дивіться, теж відразу дивимося текстуру. М'якенька, приємна. В нас CC, да, така завжди нагадую. Зараз буду вам попутно розповідати про те, що таке структура CC. CC перекладається як Color Correct, тобто корекція кольору. Тому буде допомагати перекрити всі-всі-всі недоліки на шкірі по кольору. І нічого додаткового вона до себе, ну, не просить. Тобто цього продукту достатньо. Оскільки він перший і найсвітліший, я його ось тут от вам покажу. Да? Так, тут залишаємо. Певно, я трошки мало взяла. Ну, побачимо. Ось перший. Відразу побачимо, як перекриває мій червоний носик. Перекриває красиво. <laughs> Красиво і відразу. Так, це 0,1. Так, зараз трошечки собі додам його більше, тому що хочу ще на додаткові. Так, CC 01, поїхали знайомитися. Ось якщо ми будемо наносити дуже тонким шаром, як ви любите, да, все хоп, рознесли, розмазали, тоді буде супер тонесеньке нанесення. Мені такого недостатньо, тому я буду трошки набивати. Чому недостатньо? Тому що в мене є пігментні плямки, і на моїй шкірі також такі веснянки, але їх забагато для того, щоб просто милуватися, які вони красиві. Тому мені потрібно ось так нашаровуючи давати тоналочку. І навіть тоді ніжний-ніжний тоненький CC, але бачите, як він красиво лягає і перекриває. Да? При тому він теж адаптивний. Дивіться, як красиво вирівнюється і по кольору також. Доброго-доброго дня, дівчатка, бачу ваші привітаннячка. Це супер. Так, перший. Да, тобто він, давайте так, щоб він світленьким таким залишився. Перший є тут, є тут і є ось на цій частині личка. Де ще? Ну, давайте так на лобику, щоб було з ним дуже легко порівнювати. Да? Зараз візьму другий і побачимо, як відносяться як відтінки між собою, щоб ви розуміли, як відрізняти. Так, стоп, це 03 вже на черзі. 01, 02, неправильно вистроїла. Є. 02. Перевіряю. Тут написано, знаєте, light to medium, тобто дуже зручно на них відразу орієнтуватися, в принципі, як було і на попередній серії. Вам підказка і по номеру, і по кольору. Да? Тобто вам відразу це темненький, але він, це світленький, але на один крок ближчий до середнього. Так, ось якщо він так на шкірі. Так, другий. Другий наш красунчик. Так, розтягуємо. Для порівняння кольору він трошки більш рожевий. Не знаю, як вам його передає камера. Я думаю, зараз на моїй шкірі буде, може, видніше. Да, трошки видно, да? Це як такий нейтральний йде колір, світлий, світлий нейтральний, а цей, в нього є не просто він темніший, а в нього є трошки-трошки рожевого відтінку. Так, ось вони поруч. Так, поїхали. Та-да-да-дам! Бачите, от якщо прямо тоненько його розтягнути, можна залишити дуже-дуже-дуже тонку плівочку. Але мені хочеться, ну, у всякому разі, в цій зоні. Бачите, тут у мене на лобику можна тоненько, там я не маю пігментних плямочок, там все окей. Але на щічці мені хочеться його так от плотніше зробити, тому я так набиваючими рухами. Угу. Перший, другий. Обидва світлі. Трошечки, дивіться, красиво вирівнюється під очками. До речі, CC крем, він відразу з'явився як можливість наносити тональний крем саме на зону під очками. Тому що в нього додали якраз третю складову, це консилер. Да? Тобто перша складова, яку ми знаємо в тональному кремі, це колір, відповідно, да? Тобто це має бути колір. Потім, тоді це, звичайно, тональна основа. Потім в тональному кремі додавали зволоження. І так у нас з'явився BB. Він називається Blemish Balm, тобто змішаний бальзам з тональним кремом, з тональним кольором. А потім вже з'явився CC як Color Correct, тобто в нього додали ще і консилер, да, тобто третій відтінок. Незважаючи на те, що відтінок, ну, додали третій компонент, давайте десь його тут на підборідді.
От. Незважаючи на третій компонент, CC крем, він є найтоншим серед усіх видів тональних кремів, тому що він розрахований на нанесення саме під очками. Тобто він як консилер, ну, частково, да? Тобто в кого немає яскравих синячків, тоді буде от CC крему достатньо, і він дуже красиво завжди наноситься, тобто взагалі не підкреслює ніякі морщинки під очками. От дивіться, як виглядає третій від. О, от зараз в порівнянні з третім видно, що у другого точно є такий рожевий, да, рожева складова. Так, поїхали, і десь його, напевно, буде бути більше. <laughs> Ось так наноситься тонесеньким шаром, протягується. І так, якщо трошки плотніше. Дивіться, як красиво перекриває. Перекриває всі почервоніння і при цьому дуже адаптивно лягає. Тобто, якщо ви любите, знаєте, таку на швидку руч, <laughs> дуже-дуже швиденько нанесли тоналку, навіть не пензликом, а просто ручками і побігли, то я думаю, що CC – це якраз от ваша історія. Ось тут у мене зараз третій колір. Третій. Ну, він так суттєво відрізняється, да? Він, ну, добре темніший. Я не можу сказати, що він вже відноситься до темних, але от, ну, фактично зараз є такий чіткий кордон між другим і третім. Поїхали далі. Четвертий відтінок, він уже називається Medium to Tan, середній до загорілого, да, засмаглого. Зараз побачимо, як він лягає. Так, і він у нас буде поруч із першим, тому що все одно в них велика буде різниця в тональності, тому я думаю, що все буде окей. Ось. Так. Зараз побачимо. Розподіляємо тут. Що в нього з'явилося? Тепленький, бачите, такий тепленький коричневий відтінок. Подивимося його на шкірі. Ага. Так, тобто він не набагато темніший, але він зараз трошки зафіксується, дайте час, да? Це зараз ми дивимося свіжий, а це вже трошки мав свій час. Ось він. Він не темний, точно не темніший, да? Так, ну, не то, що там дуже-дуже-дуже темний йде, але інший відтіночок. Тут у нас такий, можна сказати, ну, тут зараз поки що прям темнішим він лежить. Третій, а четвертий ось тут.
Як вам? А ні, все-таки темніший. Так, четвертий ще темніший і трошки жовтенький. Тобто він уже йде ближче до засмаги, як нам і сказали. Тому четвертий чекає, поки буде літо. Ось тут четвертий, да, такий красивий. Красивий золотистий відтінок, він не лягає якимись темними плямками чи ще чимось, він просто вже такий хороший засмаглий. Я тоді ним скористаюся для корекції. Хоча в нас ще є два темних відтіночки. Зараз підемо їх дивитися. 1, 2, 3, 4. Угу. Наступний 5. Засмага. Тан. Да? Тобто перекладається п'ятий тан засмага. Давайте побачимо. Давай знайомитися. Так. Ось такий він. Угу. Засмага, засмага. От якщо так трошки. Тому що я розумію, що він буде дуже пігментований. Дивіться, чим темніший, да, чим темніша тоналочка, тим більше в ній кольору. І тому вона буде ще більше пігментованою, і можна її використовувати в меншій кількості. Ось п'ятий. Да? Дивіться, от вони всі по кольору. І п'ятий. Угу. Засмага, засмага. Так. Ось якщо він, як він лягає. Такий вже хороший, темненький відтінок. Якщо будете бачити десь дівчаток з хорошою, ну так прям засмаглою шкірою, обов'язково пропонуйте. Якщо десь співпрацюєте або знайомі є, да, хто любить солярієм користуватися, я думаю, що це їх тема. Дивіться, як красиво. Дуже красивий засмаглий відтіночок. Такий золотавенький, золотавенький, красивенький. Так, де в нас є ще місцинка пуста, <laughs> щоб поміститися? Так. Ось дивіться, да, вже таке хороше, хороше затемнення. П'ятий. Це ми познайомилися з CC п'ятий. І тепер та-да-да-дам! Йдемо на глибину. 0,6, 0,6 cc глибина. Так, зараз будемо його дивитися. Та-да-да-дам! Є. Вау! <laughs> Готові? Так, тут лише в порівнянні з попередніми серіями, так, де в нас було дуже багато відтінків, тут лише 6, але вони теж виходять, прям, йдуть прям дуже-дуже-дуже темні кольори. Ось такий, дивіться, прям шоколадний. Красивий. Є в мене тут любителі солодощів. Давайте виявимо свою любов.
Да, о, ну прям така шоколадка-шоколадка. Дивіться, всі 6 відтінків абсолютно різні і точно можна буде підібрати. Два дуже світленьких, один нейтральний, один з рожевим відтінком, кому потрібно, да, кому от, хто шукає завжди такий більш холодний, порцеляновий його ще називають. Потім йдуть два натуральних, третій і четвертий. Третій йде нейтральний, а четвертий він тепленький, да, з жовтеньким іде. І два темних відтінки, п'ятий і шостий. Шостий вже прямо така шоколадка, шоколадка. Це вже для тих, хто не просто любить засмагу або солярій, це для тих, хто там живе. Хто прямо так, о, да. Ну він такий вже прямо затемнюючий, затемнюючий. Але все одно, дивіться, як красиво між собою міксуються переходи. Від, фактично, ось від першого, тут від другого абсолютно на нуль, можна спокійно розтушувати, зміксувати. Формули дуже м'якенькі. Так, що нового, да? Що нового в цьому CC? Ось такий у нас, зараз чекайте, зараз я вам спробую красиво, красиво їх втримати. Можливо, мені це вдасться. Ой, так, відтінок, ближче, ближче. О, десь так. Да? Красиво? <laughs> Вам красиво? Є? Є, я думаю, що... Ну, ось так, щоб я не перекривала. Ну, окей. Давайте тепер так, без коробочки. Є. О, дякую за ваші сердечки. Пішли, да, я тепер розумію, що вам видно, що вам підходить. Дуже дякую за зворотній зв'язочок, тому що, знаєте, коли сидиш так один в камеру і сам все вигадуєш, то іноді думаєш, може щось не так, може там їм не видно, не зрозуміло. Тому зараз time to questions, да, час питань, можна щось запитати. Я показала всі відтіночки, тепер питаннячка і якби ваша увага, да, до того, що вам цікаво додатково. Так. Там вітання з різних міст. О, останнє вітаю з Черкас. Привіт. Привіт, вітаннячка вам також. Ні, я навіть зараз поки не буду зміксовувати, тому що зараз так красиво видно, що вони всі от прям, да, якщо придивитися, то чітко видно, що відтінки на шкірі різні. Класно. Я думаю, що так буде вам зрозуміло і ну, помітно. Так, давайте порівняємо. У мене є Medium 03, наш третій сісішечка, і якраз у мене Medium 03, та наш новенький. По формулі, ну, як не хімічній формулі, а те, як ми будемо з ними от відчувати. По-перше, дуже зручна ось ця маленьке дозування. Бачите, такий в тюбику малесенький носик, дуже зручно для того, щоб наносити, да, тому що от у старенького у нас було ось таке пакування, да, тобто в нього був такий широкий носик.
Зараз. Угу. Новенький. Не користувалась давно. Стоє. Дивіться, нагадую, що всі тоналки, де в складі є зволоження, потрібно змішувати, тому що бленд, да? Shake, shake me. Пам'ятаєте, навіть була така пісня, да? Потрібно змішувати, тому що вони можуть, ну, умовно, не зовсім там формула розшаровується, але тим більше так вона може розділятися. Так, ось так у нас дві формули. Ось була попередня, вона, ну, теж така криюча була, да, зволожуюча, дуже приємна теж формула, улюблена наша. І перша, ну, перша, а ось це, який я перше видавлювала, це вже нова формула. Що я можу сказати, вона легше фіксується на шкірі. Да, тобто, ну, так от, прям гоп, розтягнув. І от якщо цю ще видно, видно, видно тоналку, то новенька вона прямо так хоп і адаптується. Згодні? От її, незважаючи на те, що я менше нанесла, мені здається, що її навіть можна менше використовувати, тому що змінена формула, вона дозволяє краще, от вона краще пігментована. Дивіться, ось так, хоп. І прямо вона так адаптується, дуже швиденько наноситься. Це ж моєї точки зору, да, чисто як такий технічний, фактично я для косметики в даному випадку технічний спеціаліст, який тестує її відтінки і зовнішнє. А мені не вистачає, думаю, що мені не вистачає і помади красивої, і зволоження на губах. Додамо. Моя любов. Я. <laughs> Так, тепер буде краще. Хоча червоною, да? Як завжди, мені не вистачає. От, тому технічний спеціаліст, як зовнішній, да, фактор, то ось вона, дивіться, як красиво наноситься нова формула. Формула попередньої тоналки, ми її теж всі дуже любимо, довго використовували, все з нею класно було, але зараз ну, точно покращена. Дивіться, вона прям, я навіть не можу її знайти. От той самий номер, тобто третій, третій. Дивіться, цей прям дуже так красиво адаптивний, а цей ще його трошки рознести, ще трошки розтушувати. От, і тоді теж зливаються. Тобто відтінки красиво співпадають. Я думаю, що якщо ви користувалися раніше, єдине, що трошки змінилося, да, тепер є шостий, оце дуже темний. А можна, ну, можливо, якісь зміни в кольорі все одно є, але не суттєві. Ось два третіх однакові, я думаю, красиво виглядають і вам сподобаються обидва. Давайте ще так на серветці їх перевіримо. Ну, так, колір лягає однаково. Може, новенький трошки тепліший. Да? Можливо, новенький трошки тепліший іде.
Так, яку ще різницю я вам можу сказати? Ну, понятно, ясно, що дизайн, да, однозначно, але от щодо нанесення і фіксації, однозначно новий, швидше, приємніше, таке, знаєте, як більш ну, натуральний однозначно. Ну, от дивіться, якщо ми зараз заберемо нашу увагу від того, що я вся різнокольорова і всі відтінки абсолютно різні, наприклад, ось будемо дивитися, тут у мене нанесено другий колір, тут перший, да, от якщо ми будемо зонально дивитися, то дуже красиво вирівнюють шкіру. Ми зараз без масок, без вирівнювання фільтрів, ну, без нічого, да, тобто зараз абсолютно реально і, ну, видно, що шкіра вирівнялася, можете потім, як завжди, перейти на до-після і побачити на початку, як була шкіра не нафарбована. І я думаю, що буде прям чітко видно, наскільки різниця по перекриттю, да, наскільки м'яко, тоненько, але тим більше можна все-все-все абсолютно перекрити. І виглядає дуже такий красивий зараз з'явився в цієї, що мені, от, ну, як візажисту, що я бачу, натуральний фініш, да? Тобто раніше сісішка вона була, залишалася зволоженою на моїй шкірі, вона так не дуже трималася довго, я більше любила BB, він фіксувався, а от зараз CC прямо абсолютно натурально, приємно лягає, не відчувається на шкірі. Якщо дівчатка вас будуть запитувати, яку тоналочку спробувати, щоб так дуже легенько лягала, пропонуйте або CC, або Air Glow, будуть точно задоволення. Ще раз намагаюся вам показати всі відтінки. Да, давайте так, на руці. Так. Ось так красиво. Да, от на руці, я думаю, що прям красиво зараз видно різницю відтінків. Так, питаннячка? Якщо є ще ваші якісь питання, пишіть зараз. <laughs> Якщо у вас є якісь питання, але ви дивитеся в повторі, тоді або приходьте на наступний ефір, у нас за вами завтра ще один ефір, або завтра і ще в п'ятницю. Тому що зустрінемося, да? Можна занотувати ваші питання і прийти на прямий ефір. Або пишіть у коментарях і відмічайте мій аккаунт Медведєва Academy, і тоді я зможу його знайти і відповісти, тому що так всі коментарі я не встигну передивитися, це точно. Зараз перегляну, чи є у вас якісь питаннячка. Угу. Так, якщо я користуюся CC02, я так розумію, з попередньої серії, то який новий мені підійде? Тому що дивлюся на свочі то 01, бо 02 з розовинкою, чи я помиляюся? Віточка, мені здається, що ви не помиляєтеся, і тоді вам потрібно переходити дійсно на 01, тому що тут ось така розовинка, якщо у вас на шкірі немає цього такого холодного пігменту, тоді просто беріть 01. Вон, бачите, ось вони такі світленькі-світленькі, мені здається, що так. Так, дякую за ваші кліпи, завдяки вам знайомитися з продукцією Фармасі. Супер, дуже радію, Людмилочка. <laughs> Так, номер 3. Який колір в новому? Мені здається, що от якраз третій вони пішли, ну, один в один. Ми тут тільки що якраз третій дивилися. Так, як завжди. Дякую, дякую, дякую. Так, ну що, нові питаннячка я не знайшла. Так. <laughs> Дівчинка запитує, Куць Тетяна запитує, який ви тональний використали номер, бо я лише прийшла на ефір. Відповідь в коментарях. <laughs> Вона використала всі тоналки, це ж Світлана. <laughs> Так, дівчатка, зараз, якщо... <laughs> Дякую, дякую за підтримочку. Так, я намагаюся бути вам максимально корисною, і тому що якщо вам я покажу в макіяжі лише один номер, то це буде, ну, прикольно, але, ну, ясно, взяв тоналочку на ніс. Якщо ми знайомимося з продукцією, а сьогодні на саме такий ефір, тому ми дивимося всі. Ось тут в мене на руці свочі і на обличчі. Перший, другий, <laughs> третій, четвертий, п'ятий, шостий. Шостий розтушовувала, він був набагато темніший, але я його просто сильно розтушовувала. Але п'ятий, бачите, він тепленький, а шостий він іде трошки в холодніший тон. Це те, що я можу помітити. <laughs> Так, ще питання. На крем доглядовий наносити CC чи на праймер? Дякую, дякую, Альоночка, чудове питання, дякую, що нагадали. Я вже багато про це говорю, знаєте, мені вже здається, що всі мали би вже звикнути, бо я так, ну, як стара пластинка. Але нічого, дякую за питання, ви нагадуєте, я розумію, що приходять нові люди, які ще не так глибоко знайомі. Значить, дивіться, якщо ви використовуєте CC-крем на щодня, тоді я би рекомендувала вам використовувати його з праймером, тому що праймер – це все-таки база, яка лежить на поверхні вашої шкіри і фактично все одно захищає вашу шкіру від глибокого проникнення тонального крему. А значить, ввечері вам буде легше очищати, а значить, шкіра буде більш чистою. Да? Ну, зазвичай <laughs> така логічна цепочка вибудовується. Але якщо ми говоримо про те, що ви використовуєте там CC, ну, не так постійно, і там, ну, і взагалі тоналку, якщо це якийсь для вас такий особливий момент, тоді, і це відбувається не так часто, тоді можете наносити без праймера. Хоча праймер, знову ж таки, подовжує час, який тоналка лежить на обличчі ідеально. Тому тут уже дивіться, наскільки довго вам потрібно бути. Якщо ви робите якийсь там на супер надовго макіяж, тоді бажано було би теж використовувати тоналку. Під тоналку базу під тональний крем. Якщо ми говоримо просто про ваш денний крем, він доглядає за вашою шкірою. Ніякого відношення до макіяжу денний крем не має. Тому якщо ви хочете зробити якусь, ну, якби як основу, да, то це має бути додатковий продукт. Це хоча б, або це буде еліксир, має бути, да, він також на поверхні, ну, сильніше, ніж крем працює однозначно, або Крапельки Доктор Тюна, вони теж можуть бути як підготовка до макіяжу. Але в ідеалі фактично база під макіяж – це лише база під макіяж. Да? У нас є цілих, цілих два продукти. <laughs> Я вам зараз їх теж, бачите, таке питаннячко, да, маленьке, а я тут прям хоп-хоп-хоп, із ларца, звідти, звідти, звідти. От. Ясно, що з базою для тону, база під тональний крем, якщо ми його так можемо назвати, да? Він дуже ніжний, доглядовий, все супер, дуже приємний. Але в будь-якому випадку все одно це кольорова субстанція, яка на шкірі бажано була би на базі. Тоді буде прям, ну, ідеальне нанесення, ідеальна стійкість, і так само потім ввечері ви будете легко, приємно змивати і не переживати про те, що вам там щось залишається на шкірі. Так, дякую, дякую за відповіді, дякую за питання. Пишіть ще, якщо є. Ні, немає. Окей, тоді я вас обіймаю. Ми з тоналочками CC з вами прощаємося. Я зараз буду себе дороблювати до <laughs> єдиного кольору. Вас обіймаю, класного дня. Пробуйте тоналочки, пишіть ваші відгуки. Якщо що, пишіть питання, тегайте Медведєва Академі, я вам буду намагатися відповісти. Або пишіть у лічку, ну, по особисті повідомлення в Директ, там точно відповідаю. Все. Дякую за ефір. Па-па!